Сьогодні ми з вами знаходимося в село Білоберізка, це Верховинський район, Білоберізьке ОТГ. І ми з вами сьогодні відвідаємо дуже цікаву природню лікарську атракцію відпочинок у будиночку, де безпосередньо живуть бджілки. Ось такий у доброго господаря обійстя. До речі, тут Білий Черемош річка. Просто надзвичайно цікаве місце. Рекомендую відвідувати людям, які мають проблеми зі сном, також із нервовою системою. Ось зараз ви бачите, тут є кілька ось таких сімей. Ось бджілки прилітають, можна так сказати, із роботи і вечором заповнюють свої вулики. І зараз ми десь приблизно на одну годину попробуємо відпочити. Ну, якщо вийде, заснути і відчути ефект заспокоєння. До речі, в Карпатах вже дуже багато є таких будиночків. Це досить ефективний елемент лікування. Особливо у нас ось цей військовий час. Рекомендую відвідувати такі будиночки релаксації для військових. Ось, наприклад, в даному випадку у нас два місця. Ось під цими лежаками знаходяться безпосередньо вулики з бджілками. Скажу, передам оцей запах, запах меду і дуже тонкий звук від бджілок, які створюють цю атмосферу спокою. Кого зацікавила дана локація, прошу, звертайтеся.
Ну що ж, ми перепочили всього-навсього маленьку годину, але я вам скажу, це у мене була перша проба такого відпочинку, і я вам скажу своє враження. Перш за все, відчуття чого? Відчуття спокою і якоїсь релаксації. Бажано повністю відключити всі мізки і всі ваші думки і окунутися у цю нейтральність, так би мовити. Відчуття тепла знизу, яке йде від бджілок. Ось цей звук бджілки, які працюють крильцями, це досить цікавий такий звуковий ефект, який очищує ауру людини або по-науковому біополе. Ну, я би навіть сказав, порча, як то кажуть в народі, я надіюся, теж знімає, що немаловажно. Ми попали в унікальний варіант, тому що з лівої сторони буквально десяток метрів білий черемош. Ось цей звук річки. І зараз ви, напевно, я на секундочку навіть замовкну. Ви відчуваєте пташки. Ми знаходимося сьогодні, у нас травень, середина травня. Ось ця конгломерат цього звуку, він просто лікуючий. А особливо в Карпатах, особливо тут, в селі Білоберізка. Так що рекомендую відчути оцю ауру очищення, і ви захочете жити. Прекрасне місце. Приїжджайте в село Білоберізка.